Шановні друзі, щирі вітання від імені громади міста Героя Чернігів, що знаходиться на півночі України. Я, Ломако Олександр, виконуючий обов'язки міського голови та секретар Чернігівської міської ради, запрошую вас на форум ReBuild Україна, який відбудеться 14-15 листопада в місті Варшава, на якому будуть представлені проекти з різних міст, в тому числі Чернігова, проекти відбудови, реконструкції, розвитку, інвестиційні проекти. Чернігів – місто на півночі України, історичне місто, одне з найбільш древніх в Східній Європі, місто екологічно чисте, компактне, з гарними людьми та великим потенціалом. На жаль, на першому етапі війни після 24 лютого Чернігів зазнав значних руйнувань, місто стало форпостом для ворога, щитом від зла, не пустило його в серце країни, а отже в Європу. 35 днів місто було в облозі. Звичайно ж, за цей час воно було під щоденними обстрілами авіації, артилерії, всіх видів зброї. Але ворог не зайшов в Чернігів, не окупував його на жоден день. І Чернігів лишився українським містом, український стяг гордо майорить над нашим містом. За це місто заплатило велику ціну: людські жертви, руйнування, зруйновані будинки, школи, садочки, інфраструктура, транспорт. І, звичайно, зараз перед нами стоїть суттєве завдання відбудови Чернігова. За час від 24 лютого, після того, як ворог був вигнаний нашими військовими з Чернігівської області, місцева влада спільно з міжнародними партнерами, спільно з державою зробила декілька серйозних кроків до відбудови міста, відбудови шкіл, лікарень, багатоквартирних будинків, критичної інфраструктури. Це далеко не все, що нам потрібно, тому на форумі будуть представлені проекти, які стосуються і водопостачання, і теплогенерації, і освіти, проекти перспективні і проекти сьогоднішнього дня. І я щиро буду радий, якщо вони вас зацікавлять, і ми спільно зможемо відбудувати наше місто, дати йому подих на розвиток. І наша мета, мета всієї громади Чернігова, після перемоги України зробити Чернігів сильним, процвітаючим, комфортним європейським містом. І я переконаний, що ми це зробимо разом.